Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
У світі математики вас вітаю, чарівний світ ігор для вас відкриваю. Пропоную пригадати назви днів тижня та їх послідовність. Закріпити вміння орієнтуватися в часових поняттях сьогодні, вчора, завтра. А також закріпимо вміння порівнювати предмети за масою. Запрошую зі мною пограти, на квітковій галявині погуляти. От дива, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик.
Усім привіт, розумні малята! Радий до вас в гості завітати. Метелик я гарний, чудовий, я яскравий, кольоровий. Про друзів своїх хочу розказати, про світ комашок нагадати.
Хто не любить дзьоби пташки? Ну, звичайно, це комашки. Одні бігають, літають, другі повзають, кусають. Ось біжить одна комаха, називається мураха. Що знаходить, то бере, до мурашника несе.
З комашками пограємо, дні тижня пригадаємо. Назвіть, друзі, комашок, що сидять на лужку. Це жучки сонечка. Скільки їх? Порахуйте. Вірно, сім. Кожен жучок сонечко – це день тижня. Скільки днів у тижні? Також сім. Давайте розбиратися, як називається кожне сонечко за днями тижня. Зверніть увагу на чорні цяточки на жучках. Треба цяточки порахувати, жучка днем тижня назвати. Скільки цяток на першому сонечку? Одна. Як називається перший день тижня? Понеділок. Отже, перше сонечко зветься понеділок. На другому сонечку скільки цяток? Дві. Це сонечко зветься вівторок. На третьому жучку рахуємо цятки. Три. Третє сонечко називається середа. Скільки на четвертому? Вірно, чотири. І це в нас сонечко четвер. А на п'ятому сонечку скільки цяток?
П'ять. Як ми його назвемо? П'ятниця. Перші п'ять днів у тижні ще називаються робочими днями. Дивимось далі. Шосте сонечко. Шість цяток. І воно зветься субота. Скільки на сьомому сонечку цяток? Так, сім. Називаємо сонечко неділя. Субота і неділя ще називаються вихідними днями. Гарна робота, друзі! Годі, друзі, вже нам грати. Пропоную потанцювати. З комашками весело кружляємо, жваво рухи виконуємо.
Один, два, три, кружляєм всі, жучки, сонечки малі, для матусі затанцюємо, пісеньку їй подаруємо. На ромашці на листку ми стрибаємо в танку, мамам шлем вітання знов, щастя, радість і любов. Один, два, три, кружляєм всі, жучки, сонечки малі, для матусі затанцюємо, пісеньку їй подаруємо.
Має жало, як кінжало, десь воно ось тут літало, то бешкетниця оса. Обережно, бо куса. Комариха, що бродити, має крові в нас попити, де запхає носик друже, буде там смердіти дуже.
Пограємо, друзі, у цікаву гру. Треба визначити, хто або що важче та хто або що легше. У цьому нам допоможуть ваги. Це прилад для вимірювання маси. Зверніть увагу, якщо предмет важкий, то чаша ваг буде спускатися донизу, а якщо легкий, то підніматися вгору. Спробуємо розділити предмети та об'єкти за масою на важкі та легкі. Що важче? Квітка чи пелюстка? Перевіряємо. Квітка важче за пелюстку. Що легше? Листок чи гілка? Листок легше за гілку. Хто легше? Три мурашки чи одна мурашка? Одна мурашка легше за трьох мурашок. Хто важче? Метелик чи дві бджілки?
Дві бджілки важче за метелика. Хто легший? Коник-стрибунець чи комар? Комар легше, а коник-стрибунець важче. Молодці! Гарна робота, друзі!
Бджілка каже: жу-жу-жу, мед із квіточок роблю. Як запилю добре квітку, будуть там плоди улітку. Щось зигоче біля вуха, це велика чорна муха. Кольорові має очі, шкіру ніжками лоскоче.
Глиб, глиб.
Пригадаємо, друзі, поняття сьогодні, вчора, завтра. У цьому нам допоможуть дні тижня. Треба розсадити сонечок відповідно до понять сьогодні, вчора, завтра. Сьогодні середа. Це жучок-сонечко з трьома цяточками. Визначимо її сусідів. Який день був вчора? Тобто перед середою. Вівторок. Який день буде завтра? Тобто після середи. Четвер. Граємо далі. Сьогодні п'ятниця. Вчора був четвер. Завтра настане субота. Сьогодні неділя. Який день був вчора перед неділею? Субота. Який день настане завтра після неділі? Понеділок. Сьогодні вівторок. Вчора був понеділок. Завтра настане середа. Супер! Впорались із завданням.
Колорадо прилетів і картоплю нам поїв. Ненажерливий той жук, не бери його до рук.
Yeah. No,
Колорадський жук, ненажерливий той жук.
Oh yeah.
А то міль, вона у хаті любить одяг нам псувати, понароблює дирки, вже не буде в чому йти.
Цікаво на галявині пограли, про комашок багато дізнались. Метелик у гості до нас прилітав, багато нового розповідав.
Прощаюсь з вами, малята. Треба додому повертатись. До зустрічі, друзі!